Вітаю вас, шановні любі дорогі восьмикласники. Сьогодні я вас навчу в цьому відео, як же множити раціональні дроби. Для цього нам потрібно пригадати, як ми в шостому класі множили звичайні дроби. Давайте виберемо якийсь приклад, такий дуже простенький, для того, щоб просто пригадати. Нехай мені треба помножити 1 другу на 3 п'ятих. Правило множення звичайних дробів. Для того, щоб перемножити два дроби, треба перемножити їх чисельники і записати результат у чисельник, і перемножити знаменники і цей добуток записати відповідно у знаменник. Отже, ми бачимо, що ми перемножили одиничку і трієчку чисельники, так, це в нас буде 3, і двієчку і п'ятірочку, це знаменники, і в нас буде в знаменнику 10. 3 десятих – це наша відповідь. Давайте перенесемо це правило на множення раціональних дробів. Наприклад, мені треба перемножити 5 поділено на а, помножити на дріб y поділено на 3. Застосовуючи правило множення дробів, я перемножаю чисельники і перемножаю знаменники. Так? І для того, щоб був більш благородний вигляд мого дробу, я записую 5y, спочатку записую циферку, а потім буковку. 5y поділено на 3y. Це моя відповідь у другому прикладі. Далі трошечки ускладнюємо завдання. Наприклад, треба перемножити 3х поділене на 5а в четвертій степені, помножено на інший дріб 2а квадрат у чисельнику та 15b у знаменнику. Дію таким же чином, перемножаю чисельнички, так? І тут така цікавинка, що мені ще і пощастить щось скоротити, так? 5а в четвертому степені помножити на 15b. І я вже бачу, що в мене трієчка і 15 скоротяться, так? Наскільки в мене вони скоротяться? На 3, так? Тут буде 1, а 15 скоротилося на 3, тут буде 5. Далі, двійка з п'ятіркою не скоротиться, оскільки там парне, там не парне, так, число. А ось а в другому степені і а в четвертому також скоротяться, а в другому зовсім знищиться, а а в четвертому у нас буде а в другому, так, залишається. Добре. Дорівнює. Записую те, що в мене залишилось. Так, в мене залишилась тут двічка та х. Так?
Все останнє скоротилося. Далі в мене в знаменнику залишилася п'ятірочка, а квадрат, і ще одна п'ятірочка, і b. Так? Тепер я привожу це все до нормального стандартного вигляду. 2х у мене так і є у чисельничку, а у знаменнику в мене буде 25а квадрат b. Оце моя відповідь. Так, добре. Тепер давайте ще ускладнимо задачку. І вже в іншому масштабі будемо виконувати трошечки складніше. Приклад. Так, давайте такий. У чисельничку в мене буде х плюс 1 поділено на 3. І це мені треба помножити на інший дріб 6 поділено на х плюс 1 у квадраті. Х плюс 1 у квадраті. Так. Ну, дивлюся одразу так, що в мене тут уже буде скорочуватися і 6 стрієчкою, і х плюс 1. Так? Так, 6 стрічкою скоротилися, тут залишилася одиничка, тут двієчка. Так, х плюс 1 повністю піде, а тут тільки квадрат, да, ми закреслимо. І що в нас залишається? Залишається в нас у чисельнику тільки двієчка, записуємо її. А тут залишається тільки оцей вираз х плюс 1. Ось, будь ласка, ми з вами вирішили ще один приклад. Так, давайте іще трошечки ускладнимо, так, задачу. Ще один приклад вирішимо. Так, нехай. Треба перемножити нам такі дроби. 5y мінус 5 поділено на 7 і 21 поділено на y мінус 1. Так, тут ми одразу бачимо, подивіться, будь ласка, на чисельничок оцей, да, першого дробу, то ми бачимо, що п'ятірочку ми можемо винести за дужки спокійно. Так, давайте це так і зробимо. 5, а в дужках у нас залишиться y мінус 1. Помножити на чисельник другого дробу. Так, у знаменнику залишається у нас так 7 помножити на y мінус 1. І бачите, як дуже влучно ми винесли спільний множник за дужки, оскільки у нас оця дужечка, вона скоротиться. Далі ще що у нас скоротиться? У нас скоротиться 7 і 21, так, на 7. Тут одиничка, а тут буде трієчка. І в результаті в нас яка відповідь? 5 помножено на 3, так, поділено на 1, це в нас буде 15 перших або ж 15.
Так, шановні дев'ятикласники, я думаю, я дуже на це сподіваюся, що вам все було дуже доступно і зрозуміло, так, і не залишилось у вас ніяких питань, і ви виконаєте багато цікавих прикладів. До нової зустрічі!